Наступні три пункти теж пропускаємо та переходимо до налаштувань радіоприймача. Скоріше за все, тут налаштовувати нічого не буде потрібно, але перевірити, чи все працює належним чином, не завадить. Для цього треба ввімкнути пульт, заживити дрон та почекати, поки вони з'єднаються між собою. Тепер треба перевірити, чи адекватно реагує дрон на рухи стіками. При русі лівого стіку вгору вниз мають змінюватися показники тяги. При відхиленні ліворуч або праворуч дрон на зображенні повинен повертатися в горизонтальній площині у відповідну сторону. Рухи правого стіку вгору вниз відповідають за нахил дрона відповідно вперед чи назад, а ліворуч-праворуч за нахили ліворуч і праворуч. Також можна поклацати перемикачами і крутилками та подивитися, чи проходять сигнали від них на дрон. В принципі, все повинно бути як треба, але якщо таки щось не працює, краще звертайтесь в чат, бо я замахаюсь тут всі нюанси пояснювати. Там ще на одне відео можна набалакати.